Доброго вечора, ми з України. Ось ми знаходимося біля нашого міні-города, стілажа такого. Тут у нас вже посходив перчик. Такий ось.
Петунії своя.
О, досвідка наша, такі лампочки висять, досвічується. Петунія посіяна. Ось лежить. Вже там де-де-не-де починає проскакувати. І наша Людмила Миколаївна займається дальшою посадкою. Зараз буде сіяти о,
Добрий вечір.
перець, горький і ще якісь там.
Горький перець.
О, а потім я буду займатися пос- посадкою туй.
Голландські сорта і обичні.
Туї наші вже постояли у воді з медом, деякі пустили корінці, але розкажу потім, як буду садити все. Зараз передаю слово Людмилі Миколаївні. Ну, от, хай вона розкаже, що вона робить. Вам слово, Людмила Миколаївна.
Що, будемо сіяти горький перчик, кірки. Ось так на земельку трамбовуємо стаканчики. Зливаємо дуже-дуже добре водичкою з марганцю, з марганцовочкою я зливаю.
Добре проливає.
Дуже добре пролить, тому що ми накриваємо і відкриємо тільки тоді, коли вже посходить перчик.
Тому що ось у нас теж перчик вже посіяний. Де-не-де вже починає сходити.
Це і раніше посіяний, це і пізніше.
Так що готуємося до сезону весна двадцять двадцять три.
Городу у нас награди хватає. Краще посіяти, чим купувати.
Горький перець Людмила Миколаївна буде садити якісь ось такі.
І Голландію. Тендер, тан, тандер.
Ось. Це не реклама. І якісь голландські. Ось такі семен... семенушки. Скільки тут? десять штук, да?
Да?
Не хочу.
Водички налий.
Ти так підкажеш, що я ж не хочу фокусуватися.
Так, все. Тепер. По карандашикам. Давай ножички. По дві штучки в стаканчик буду садити, по дві-три штучки.
Через недільку будемо вже накривати нашу тепличку, ремонтувати і починати займатися вже розсадою в теплиці. Вона у нас не отоплюється, проста. Ось так от, Людмила Миколаївна, по дві штучки. Голландські, голландські сорти чи сорта.
Ось так тепер зверху трошечки земелькою. Ось так. Багато ні. І знов поливаємо. І будемо ждати, поки зійде. Руки, круки.
Це ж не буряки тобі не втрамбовують.
Ні, то надо.
Так. П'ять стаканчиків вже посадили.
Що ж тую, що ж тую?
Тепер. Що там ще щось є? Воно запечатано.
<laughs> Я думала, перця нема, пуста коробочка. Ого.
Що там, повні ці?
Дай-ка пол.
Так само десять семян.
Ні, ну тут не десять, тут буду, наверное, по три штучки садити, тому що це обічний. Його вона гуще. Де три, де чотири.
Де вісім, де п'ять.
Ні, вісім. <laughs> Це вже перебор.
Це вже будеш мене горьким перцем годувати.
Будемо робити аджику. Ти ж любитель аджики.
Я нічого не знаю.
Угу.
Ось так от. Мало стаканчиків. Там ще коробочка є, десь хай люди досіяв коробочку, там вже посіяли, починає сходити, воно вона, вона стоїть ззаді.
Ні, хватить.
Досіяв ту коробку його.
Зачем?
Та густо буде, да буде.
Да.
Будеш прорівати.
Я потім попересаджую в другий стаканчик, як як завжди. Нам вже сказали, що ці до сходів, то що не знаю. Ці сто відсотків зійдуть, а ці, може, зійдуть.
Ти хоч підпиши деякі.
А я зараз просто положу бочка з цієї сторони. З цієї сторони, так. Так. Прикриваю. І завжди багато не садимо. Штучок корчику двадцять. Але сієм більше. Тому дам, тому дам. <laughs> Називається.
Ось так Миколаївна наша ще сіє в лоточки перець без е, стаканчиків. Потім буде довбатися, пересаджувати.
Чого може, це буде сразу землю. Це домашній перчик.
Як це там не пасинкувати, як це називається, ти будеш робити?
Пікірувати.
Пікірувати. О.
Це дуже гарний перчик такий.
Це, це, це домашній у нас, це що ми самі збирали.
Красний м'ясистий такий гарний. Угу. І він там хорошо зійшов.
Ну, він вже зійшов, вже провірений.
І ми вирішили, Сергію Вікторовичу мало казали, сказали, сій ще.
А все остальне у нас з агромаркета. Побачимо, як в цьому году працює агромаркет. Ось так, ріденько, щоб не проріватися. Все.
Ми знаємо, що він хорошо вже до сходів.
Сіємо.
Та й у нас густо, тому що завжди домашній перець я до сходу не такий гарний.
А там у нас така зелена вже градка.
А це нам подгон зробила наша баба Надя. Ну, свекруха хотіла вгодити.
Помідора, капусточка буде сіятися вже в відкритий ґрунт в теплиці. Ми ніколи помідору і капусту не сіємо у цьому.
Капусту, помідору, чорнобривці, астри.
Квіток цей год буде багато. Туї. Вже туї у нас там попускали корінчики. Зараз будемо ще висаджувати туї. Теж покажемо. Кому цікаво, додивіться до кінця, побачите.
Так, все.
Все сієм. Так, ось ми дійшли вже до наших туй. У нас туї були вже, простояли скільки, неділі дві, наверное, у воді, да, простояли.
Повтори.
От, вода із, із медом, коротше, отакі, бачите, таке зелене, яскраво.
Аж зелений яскравий стан.
Тепер беремо ми, будемо висаджувати їх, беремо ми корневід, отакий, ось він,
Коре... Корневін.
в нашому стаканчику, такий розовенький. Так, беремо. Беремо отак от такі от бутилки, це не реклама. Такі бутилки. Отак от перерізаємо, щоб отак верхня часть находила на нижню часть. Так, ну, коротше, зараз покажу. Отак. Отак находила так. Опа, знімаємо. Тепер набираємо сюди земельку. Так. Набираємо сюди земельку. Це вже багато буде.
Трошки скинь, щоб хорошо поливати вже було.
О, зляжеться ще. Так, отак набрали. Тепер беремо ми чуть-чуть водички. Ну, тут стоїть у нас ця, але нам не треба, не так.
Це лучше було.
Так, проливаємо.
Добре проливаю.
Ну, щоб мокреньке було. Щоб раз у неділю подливати. Тепер беремо отак гілочку. Там вже є такі, що вже почали, на цій ще немає, а є такі, що вже почали пускати. Беремо, отак обмокуємо добре корінця. Хто замочує на чотири-шість годин. Ну, ми так от добре обмокнули отак от корінця і опускаємо і притрамбовуємо. Посипаємо чуть-чуть земельки. Можна менші гілочки брати, хто які хоче. Ну, нам такі сподобались, ми такі взяли. Так. І беремо отак листочки до кучки. Так. І надіваємо наверх оцієї, цього стаканчика нашого.
Чекай, чекай, чекай. Отак.
Ось так у нас получилось. Можна тут обмотати стрейч плівкою, щоб не подималося. Ну, це нам воно не треба. От, щоб поливати, можна навіть, щоб не знімати, можна просто открутити пробочку, сюди полити, навіть вже воно починає проростати. От. Поливаємо раз в неділю обільно і отак от ставимо ми до тепла, ну, десь приблизно на два місяці. От. І потім виносимо на вулицю, розрізаємо нашого стаканчика і садимо
Вже з корінцем,
з корінцем, садимо вже на те місце, де, де ми хочемо, щоб вона проросла, щоб вона росла. От. От таким макаром ми будемо зараз садити. Тут у нас вісім саджанців.
не з Макаром, а Сергієм Вікторовичем.
Можна Сергій Вікторович, можна з Макаром. Зараз покажу вам, тут є у нас вже ось на цій вже воно корінці починають.
Корінці. Від меду дуже добре. І зеленіє.
Да, мед це глюкоза, воно добре. І ось, бачите, на такій веточці, от уже корінці почав опускати.
Дуже гарно.
От, така, бачите, яка гарненька. Так що, отак от. Ну що ж, будемо працювати. Всім пока.
До побачення.
До побачення.
До нових зустрічей.
Кому цікаво, слідкуємо за нашим каналом, дивимося, що в нас, ставимо лайки, дивимося, що в нас вийде із цим.
Ставимо лайки. Бувайте здорові. Слава Україні!
Живіть багато. О, не скупіться на лайки і коментарі.
Все буде Україна!